Товариство, всім привіт! С Р Т на зв'язку. Хочемо представити до вашої уваги черговий звіт від нашої команди, чим ми займалися останні два місяці, які ми машини купували для З С У, кому саме ми купували, як ми їх переоформлювали та багато чого іншого. Але головне, ми хотіли також нагадати, що зараз на нашому каналі триває акція, а саме розіграш Audi e-tron. Так, саме ця фантастична електричка може стати вашою, якщо ви підтримаєте Збройні Сили України та задонатите на банку від Монобанка суму від п'ятисот гривень. п'ятсот гривень – це один умовний квиток, тисяча гривень – це два умовних квитки, десять тисяч гривень – це двадцять умовних квитків. Акція триватиме до сімнадцятого вересня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. А розіграш відбудеться дев'ятнадцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі тут на YouTube-каналі Sumy Racing Team. Після того, як ми розіб'ємо банку сімнадцятого вересня, нам Monobank надасть спеціальну Excel-таблицю, яку ми в прямому ефірі заженемо в рандомайзер і за допомогою рандомайзера з'ясуємо, хто стане новим власником Audi e-tron. І також хотів нагадати вам, друзі, що якщо ви будете донатити з картки не Монобанка, а будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково вкажіть прізвище, ім'я та контактний номер телефону, тому що ми не зможемо вас знайти, якщо ви цього не зробите. Тобто, уявіть собі, ви стали власником, ви виграли цю машину, а ми вас знайти не можемо. Це буде дуже прикро. Тому, якщо ви такі дані не вказуєте, ми одразу і виключаємо таких людей із розіграшу, тому не забудьте. Ну а зараз переходимо до звіту. Приємного вам перегляду і побачимось. Товариство, всім доброго ранку. Я вас вітаю. Команда С Р Т знаходиться в сервісному центрі. Чому? Тому що ми провели розіграш Г Л С і тепер маємо можливість купити машини нашим військовим. Купити, відремонтувати, комусь допомогти з гумою. Тут у нас ось такий біленький SsangYong Kyron. Має трохи ушкодження, але, звісно, для військових це не головне. Головне – технічний стан. Я, до речі, хотів подякувати Борису, ось власник автомобіля. Оп-оп-оп, привітайтесь. Власне кажучи, чому я хотів подякувати Борі, тому що він чекав, поки у нас з'являться гроші, майже два місяці. За цей час ми відігнали машину. Вона ще була, звісно, не переоформлена ні на кого, тобто вона е, і досі належить Борису. Ми відігнали її на станцію, відремонтували, щоб у нас була можливість одразу віддати цю машину військовим, коли вони приїдуть. Тобто Можна було б зробити таким чином: відремонтувати за наш кошт машину і сказати, я передумав продавати. Але люди е, порядні і тому без проблем. Боря чекав два місяці, машина була на ремонті, він її майже не експлуатував. І зараз знайомимо Женю, а Женя – це військовий, до речі, він з міста Суми. Друзі, поруч зі мною Євген. З Женькою ми знайомі вже досить довгий час. Друже, ти зараз в якому підрозділі?
Бажаю здоров'я. Значить, дійсно, дозвольте представитися. Е, з- Моє звання майор. Зараз я знаходжусь на посаді е, начальника відділу бойової підготовки десятого армійського корпусу. Значить, на даний час десятий армійський корпус входить до складу оперативно-тактичного угрупування Старобільськ, тобто зона відповідальності від Покровська до Куп'янська. Виконуємо безпосередньо бойові завдання на лінії бойового зіткнення. Тому, Денис, тобі дуже вдячен тобі, фонду, хлопцям за, скажімо, такий, ну, дуже, дуже для нас е, ціка- цікавий і потрібний е, м- механізм, як і автівка. І це позашляховик, рамник, дізельок, то, що нам потрібно. І даю слово офіцера, воно дійсно не буде по яким-то там шаурмам їздить, а дійсно буде для потреб підрозділу і завдань б- дійсно бойових виконуватися.
Скажи, будь ласка, як там ситуація зараз?
Е, Скажу прямо, важко, але тримаємось. Тобто моральний дух є, і, скажімо так, е, що нас е, не вбиває, е, з- робить тільки краще. Знаєте, всі там та- з такою апатією, там Америка там підтримку там відхилила. Знаєте, деякі думали, що просто хлопці складуть зброю, нічого подібного. Навпаки, це якийсь штовхочок нам. Да, е, тримаємось завдяки усім, завдяки, ще раз наголошую, дякую фондам, дякую всім за підтримку. Е, Без тилу ми ніяк, бо і дрони, і забезпечення автівками, і ремонт техніки, і таке інше. В общем, разом до перемоги. Тримаємось.
Я тобі дуже вдячний, дуже вдячний. Пішли ще знайомитися з машиною. Друзі, у нас черговий звіт з сервісного центру. Сьогодні у нас дві машини, які поїдуть на Збройні Сили України. Як то кажуть, працюємо. Машини нормальні знайти все важче і важче, але тим не менш нам трохи вдається. Отже, наш перший екземпляр – це SsangYong Kyron, навіть на ось такій злій гумі. І, до речі, хотів подякувати власнику Дмитру за те, що ще один комплект гуми є в багажнику, тому хлопцям буде про запас. Як завжди, Kyron на дволітровому дизельному двигуні. До речі, гума ця більшого розміру, ніж стандартна, і це трохи дає і по кліренсу, і трохи краще по щепленню. Тобто до екземпляра мінімум проблем. Друзі, дозвольте познайомити вас з Едуардом. Друже, привіт.
Бажаю здоров'я.
Е, скажи, будь ласка, яка військова частина, який підрозділ, чим займаєтесь?
Військова частина А сімдесят три шістнадцять, підрозділ Т Р О, сто п'ятдесятий батальйон, знаходимося на Торецькому напрямку.
Угу. Скажи, як там у вас справи?
О, Справи тяжкі, але держимось, держимось.
Угу.
Ну, справи тяжкі. Загнали там багато новеньких підрозділів, особливо Рубікон до нас заїхав, це, сказати, якби, противника.
Так, ти ніякої секретної інформації не видаєш, все окей, да?
Ні, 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 це не секретна інформація. І просто вони дуже сильно почали нас кошмарити. Ну, поки держимося. Ну, тяжкий напрямок, дуже тяжкий.
Я зрозумів, що у вас взагалі ситуація з автівками яка?
З автівками, автівка у нас, наверное, машины меняем чаще, чем перчатки.
Ага.
Потому что как расходный материал считается. Мы только потеряли за прошлые полгода три машины.
Угу.
Потеряли. Ну, люди не везде выжили, но большинство, слава богу, живі. Машина дуже надо, потому що виїзд, заїзд, і на цьому всьому палиться, на цьому всьому якраз і ловлять.
Угу. Я зрозумів. Величезна тобі подяка, друже, за вашу роботу. Е, Сподіваюся, що цей сангйончик трохи попрацює і дозволить вам е, надавати люлей тим підарам, які по ту сторону від лінії фронту. Друзі, ну а ми далі рухаємося до іншого екземпляру. Там у нас SsangYong Action, подивимося, що там за машина. Отже, друзі, наш наступний екземпляр, який сьогодні поїде на фронт. До речі, ця машина вже на фронті трохи була. Це SsangYong Action. Щойно виїхав зі станції технічного обслуговування SsangYong Експерт. І, як завжди, хотів Сашку, керівнику станції, передати привіт і величезну подяку за те, що він оперативно намагається нам допомогти з ремонтом цих машин. Цього красення ми поремонтували майже на сорок три тисячі гривень, тому що після того, як він повернувся з фронту, ви розумієте, який тут був стан. Але в цілому все більш-менш окей. Як завжди, на візуал ми не звертаємо уваги, тобто ці проблеми нас взагалі ніяк не турбують, або, наприклад, ці. Саме головне, щоб рама була ціла, ну і, звісно, в цілому технічний стан автомобіля. Хотів подякувати Олегу, власнику цього екземпляру, за те, що він підігнав машину. Знов-таки ми її поставили на ремонт, поки ще вона належала йому. Відремонтували і тепер вже одразу приїхали в сервісний центр на відремонтованій машині. Зараз будемо переоформлювати, і хлопці одразу поїдуть вже на відремонтованій машині прямісінько на фронт. Тобто її тепер не потрібно лишати тут, щоб ми її трохи довели до ума. Також Олег лишає цей багажник, який знаходиться на даху, це теж хлопцям буде в нагоді. Ну і цей екземпляр у нас на механічній трансмісії. А передаємо ми це військовому на ім'я Андрій. Зараз з ним спробуємо трохи поспілкуватися. Друзі, поруч зі мною Андрій. Давайте з ним знайомитися. Андрій, привіт. Скажи, будь ласка, ти з якого підрозділу?
Е, Всім доброго дня. Я сто сорок третьої бригади, батальйон безпілотних систем, головний сержант батальйону.
Скажи, будь ласка, взагалі, як у вас ситуація, на якому напрямку ви знаходитесь, якщо є можливість це сказати?
Е, Напрямок, можу сказати, взагалі, це кордон із нашим е, сусідом неблагополучним. Е, Батальйон нещодавно створений, е, багато роботи, багато треба зробити, багато підготувати.
Скажи, будь ласка, взагалі, як настрій у хлопців?
Настрій у хлопців е, припіднятий, е, бойовий дух, є мотивація, високий рівень, е, дуже багато роботи із ворогом.
Ну і що там у вас, яка ситуація з автівками, з машинами?
З автівками, з машинами, так як я казав, батальйон нещодавно створений, поки що постачання техніки не на в- вищому рівні, і доводиться частіше за все справлятися своїми силами, власними транспортними засобами.
Угу. Я зрозумів. Дуже тобі дякую, дуже дякую всім хлопцям. Ну і сподіваюся, що цей Сангйонг вам трохи допоможе.
Так, допо- так, допоможе, він принесе користь е, і забезпечить безперебійне виконання бойових завдань по знищенню ворога.
Друже, давай, на зв'язочку, на зв'язочку. Друзі, всім привіт! Знаходжусь сьогодні в сервісному центрі, переоформлюю машину чергову на військових, і, до речі, це Subaru Tribeca після повного ребілду, тобто у машині замінили двигун, коробку, багато чого іншого, і машина знаходиться у класному технічному стані. Поспілкувався з хлопцями, з військовими, сказали, що їх ця машина повністю влаштовує, тому займаюся переоформленням. Хотів трохи пожалітися, а кому ж як не вам. Я не знаю, що відбувається, але навіть купити машину зараз на українській реєстрації – це якесь складне, занадто складне завдання, коли ти намагаєшся щось знайти на тому ж авторія чи на будь-якому іншому сайті. Відбуваються такі речі, які складно проаналізувати. Ну, по-перше, коли ти людям пояснюєш, що машина для військових, вони взагалі у багатьох відпадає бажання продавати машину. По-друге, коли ти розповідаєш, що це офіційний платіж і потрібно перерахувати гроші на картку, що це все офіційно, що це нормальне явище, що є офіційний договор купівлі-продажу. Після цього теж відбуваються незрозумілі речі, і багато хто з людей відмовляється. Потім, якщо все ж таки хтось погодився, ти відправляєш машину на діагностику, якщо вона туди приїжджає, то там з'ясовується, що від машини нічого не лишилося. Хоча людям задаєш питання, скажи, будь ласка, чи можу я одразу відправити машину на фронт? Люди кажуть, звісно, можеш, а потім з'ясовується, що ні радіатора, ні рульової рейки, ні кондиціонера, взагалі нічого в машині не працює і потрібно приблизно пару тисяч доларів, щоб це все відновити і, звісно, величезну кількість часу. Тому ось така історія. Тобто знайти машину на українській реєстрації – це теж завдання таке собі. Але тим не менш рухаємось і зараз вас познайомлю, власне кажучи, з військовим, який приїхав забирати Трібеку. Олексій, привіт, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, ти з якої військової частини, з якого підрозділу?
Е, е, Доброго дня. О, я з тридцятої бригади, о, сам вообще в групі інструкторів, от, інструктор по такмеду, от, тактики огневой поддержки і бойової медицини. От, вчу бійців е, воювати, оборонятись, от, і надавати собі е, медичну допомогу.
Зараз на якому напрямку, якщо можна так в загальних?
Е, На напрямку у нас виходить Куп'янськ, от, і, і, і Часов Яр. Оці напрямки, виходить, ми зараз на них працюємо.
Куп'янський часик, як там зараз ситуація?
Е, дуже тяжко, якщо чесно, це там, там реально как бы рубяться. В общем, мої хлопці, з якими я займався, вони непроходимі. Вони всі, виходить, е, ну, в общем, їх невозможно пройти, в общем, і вони держать оборону. От, тяжко, тяжко, дуже сильно, якщо чесно. Кажу, як є, хлопцям реально, ну, как бы, ж- живеш, е, е, в общем, е, кожен день, получается, см- прощаєшся з життям, в общем. Живеш один день.
Льош, я тобі дуже вдячний за те, що ти робиш, за те, що роблять твої хлопці і взагалі всі військові. І сподіваюся, що машина вам трохи допоможе, зробить ситуацію там вам трохи краще, ніж була до цього. Тому величезна тобі подяка. Зараз завершуємо переоформлення і відпускаємо тебе.
І вам велике щире дякую вообще від душі.
Е, Земля кругла, ми з вами по-любому зустрінемось, і, і якщо буде вам е, моя допомога потрібна, в будь-який час ви можете до мене звернутися, і я вам зможу допомогти в- багато в чому, якщо потрібно буде.
Я, я впевнений, що ти і твої хлопці вже зробили більш, ніж можливо. Тому величезна тобі подяка і ходімо тоді чекати на документи.
Добре, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава. Друзі, всім привіт! Скоріш за все, я вже втомив вас цими звітами, але відеозвіт є відеозвіт. Знову знаходимося в сервісному центрі, знову у нас триває чергове переоформлення. Поруч зі мною Сергій. Він приїхав сьогодні для того, щоб ми переоформили на нього машину. І, до речі, ось сам автомобіль. І, звісно, це знову SsangYong, і в нашому випадку SsangYong Kyron. Сереж, ти можеш сказати, звідти, з якого підрозділу, на якому напрямку?
Е, Так, зараз ми працюємо на, на, на Покровському напрямку. Я з першого О Ш П.
Угу. На Покровському. Яка там у вас ситуація взагалі?
Дуже важка. Зараз там, ну, я не знаю, чи можна говорити чи ні, там прорив був в Малинівці, тому дуже важко.
Я зрозумів, а хлопці як тримаються?
Ну, хлопцям так, так само ж.
Важко трохи.
Дуже важко. Та не трохи. Це ду- дуже важкий напрямок.
Не трохи.
Зараз там с- саме, саме гаряче.
Я зрозумів. Ну, ну ось у нас що ми можемо зробити? У нас SsangYong Kyron, як завжди, повний привід, як завжди, дволітровий турбодизель. Із такого, що потрібно пам'ятати, трохи боїться він поганого дизелю, але зараз всі сучасні машини саме такі. І є така порада, що якщо тримати не менш ніж півбаку і встановити ще додатковий фільтр у паливну магістраль, то буде ходити, дай Боже. Тому дуже сподіваюся, що він вам допоможе. Позаду там ще власник лишив величезна йому подяка зимову гуму, вона не свіженька, але тим не менш, не дай Боже, десь якийсь прокол, порив, то ви завжди зможете замінити цей ушкоджене колесо. Ну і чекаємо на документи і будемо вас відпускати. Дуже тобі дякую.
Дякую вам велике.
Дуже тобі дякую. Друзі, тут, як завжди, поруч зі мною знаходиться керівник благодійного фонду Джмілі Баштави Руслан.
Вітаю, друзі.
Привіт. Е, скажи, будь ласка, що там у тебе відбувається на твоєму фронті? Тобто, ну, машини ми розуміємо, ти приїжджаєш, допомагаєш, все робиш, а там з чим фонд займається зараз? Що ви купуєте станом на сьогоднішній день? Що купили вже, що плануєте купити?
Ага.
Оце цікаво.
Значить, відправили дуже чудовому підрозділу двадцять мавіків три є.
Угу.
Оце тепер чекаємо, бо хлопці, коротше, не встигали ми записати одразу відео. А ти ж знаєш, як завжди, коли хлопців відпустив, сразу не записав, потім ще й поганяйся.
Угу.
Пацики, не забудьте ж відосик записати. Коротше. Ну, обіцяли все нормально зробити. А, взяли ось гвинтівочку, класний відосик тобі скину. Дуже чудовий такий снайперський комплекс взяли для...
Під якогось конкретного снайпера.
Да, ти не повіриш. Позивний у снайпера, вгадай, який?
Снайпер?
Да, у снайпера який позивний?
Снайпер?
Джміль!
Джміль?
Да, для нашого головного джмілінятка, коротше. Він отримав поранення під час бойових дій і не міг витащити гвинтівку з собою, тому зруйнував її, залишив там в посадці, а сам три кілометри виповз з пневмотораксом, тобто, уявляєш собі, тобто грудь була пробита осколками, ноги, руки посічені, але вижив і далі в строю, і далі ми йому купили новеньку гвинтівочку, зараз усе дуже і далі на фронт. А ще Рюгер.
А яку купили?
Рюгер три три вісім Лапуа Магнум з прицільчиком Zero Compromise, все як ми любимо. С-Утра, глушничок. Ну, я тобі відосик скину, покажеш людям. Там класненька така бімбочка, вообще клас.
Добре, добре.
Дякую фонду Джмілі за надану гвинтівку. Підтримуйте фонд Джмілів, вони рятують життя.
Другому снайперу шасі купили класненьке. Ну, того снайпера не можна розкривати, бо він ще з Афгану служить снайпером в одному із спецпідрозділів. До речі, скоро вийде з ним інтерв'ю на каналі Джмілі, правда, в Балаклаві, про всі пригоди, як він став снайпером з позивним Шопен. От як ти думаєш, чого Шопен?
Так ти ж кажеш, не можна розкривати, але позивний можна.
Ні-ні-ні, ну ми позивний можна, ми обличчя не можна розкривати.
Не знаю чому.
Бо після нього тільки Шопен і грає на полі бою.
Угу.
Ти поняв, похоронні. І йому з Афгана ще дали це прізвисько, бо після нього не треба було дочищати.
Ага. Угу.
Він всі ліквідації робив чудово одразу, з першого пострілу.
Дякую фонду Джмелі за надане мені шасі для моєї гвинтівки. Підтримуйте фонд Джмелі, вони рятують життя.
В прошлий раз, пам'ятаєш, ми обшивали для двісті десятого О Ш П е, МРАДи. Ой, Макс Про. Ці машини громадні, штурмові.
Угу.
Ну ми ж не заспокоїлись. Ми в цей раз, друзі, з вами спільно, завдяки вашим донатикам, танки Т шістдесят чотири обшили. І джмілі тепер обварюють танки Т шістдесят чотири для двісті десятого окремого штурмового полку. Тож, друзі, ходімо подивимось, як ви завдяки вашим донатам допомогли хлопцям. Друзі, ось такі красені вийшли саме завдяки вашій допомозі. Тобто держава дала танки, а ви дали захист хлопцям. Ходімо подивимось. Це в нас боковий захист гусянки. Тобто там вся ходова структура захищена. Додатково тут ще є кумулятивні заряди. Тут башта захищена додатково. Ходімо подивимось, як ззаду тепер танк виглядає. Друзі, ну отакий захист тепер вийшов ззаду. Ось така краса. Ну і з тої сторони теж така сама міцна конструкція.
Дуже дякуємо за підтримку. Підтримайте збор джмілів.
І подяки, і відзнаки всім. Шалена, шалена, шалена від нас прям повага. Друзі, джмілі вітають! І ми сьогодні передаємо нарешті наш медичний автомобіль Головному управлінню розвідки. Дуже всім дякуємо, що підтримали цей збір. Він врятує багато хлопців.
Дякуємо фонду Джмілі та С Р Т спільноті за підтримку.
Ми хочемо вам показати, який чудовий автомобіль завдяки вашим донатам ми змогли передати хлопцям. Друже, вітаю!
Вітаю.
Як, до речі, тобі автомобіль?
Автомобіль супер. Дуже дякуємо фонду Джмілі.
Хай служить вам.
Дякую.
Ваші донати дуже сильно потрібні, натякаю, армійській авіації. Хто задонатить, той допоможе армійській авіації. Дуже просили. Оці хлопці, що літають на оцих гелікоптерах і далеко ж бурляють ракети в русню, їм дуже треба ваша допомога.
Вітаю товариство, на зв'язку Акорд, група бойового управління дванадцятої окремої бригади армійської авіації. Хочемо висловити велику подяку благодійному фонду «Джмілі» та нашому побратиму Апостолу за покупку ось такого РЕБ «Морок», який дозволяє нам більш безпечніше виконувати наші завдання, забезпечувати безпеку польотів армійської авіації і виконання уражень по наших цілях, по ураженню противнику. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Слава Україні! Разом до перемоги!
Гвинтівки, автівки, танки, Макс Про і тепер ще й авіація.
Клас.
Ну, ми молодці. А насправді це ви молодці, друзі. Тож кожен ваш донат іде з користю. Да, ми втомлені, да, інколи хочеться поспати, ось як сьогодні, бо приперлись дуже раненько, щоб автівочку хлопцям швидко переоформити. Але потім душа радіє від того, скільки завдяки нашій з вами спільній роботі нищиться русні. Ну класно ж.
Угу. Угу.
Тож, друзі, ви наближаєте перемогу. Дуже вам дякуємо.